Fight me, baby, you can do it, I believe in you. Trust me, knowing I'm good fucking more.
Як на мене, ця подія – це незаконне, абсолютно блюзнірське, нахабне утримання двох хлопців під вартою в ненормальних умовах, з їхнім побиттям, з тим, що грабують квартири їхніх близьких людей, принижують їхніх коханих. Це все просто не може зійти з рук урядові. І ми повинні почати новий громадський рух. Просто це, по-моєму, дуже правильна відправна точка, тому що не підходять нам ці чуваки. Треба, я маю на увазі міністра внутрішніх справ, зокрема, прем'єр-міністра, добавте собі в цей список, хто вас, хто ще підходить. Ми всі надто сильно втомилися, ми всі надто сильно змінилися, щоб просто зараз пускати на самотік. Давайте згадаємо, як ми вміємо підтримувати один одного і не залишати двох хлопців, які є дійсно патріотами, нашими побратимами, які після Майдану пішли в АТО і яким просто не байдужа доля цієї країни. От те, що робить зараз влада, вони позбуваються чи то своїх можливих конкурентів в майбутньому, це в них такі галюни, чи то просто людей, які знають про них правду, і вони бояться, що ця правда дійде до мас. Давайте все-таки кожен скажемо своє ні такому от несправедливому поводженню з нашими побратимами.
Me. Fuck me. Fuck me. Fuck me. Fuck me.